Пам'ять святого великомученика Димитрія Солунського вшанували в невеличкому селі Уїздці, що в Здолбунівському районі на Рівненщині. Адже саме в його честь у цій мальовничій місцині був збудований храм. Проте у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році радянська влада його зруйнувала. Та згодом на тому місці постала нова Свято-Троїцька церква. І вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року отець Павло працює над її упорядкуванням.
Відновлені купола перекриті, замінені хрести наверху, зроблена при мені розпис, бо тут було просто синьою краскою помальовано, і ікони висіли. Зробили розпис. Першим ділом, що я зробив в дев'яносто третьому році, це золотив іконостас. Але надіючись на Бога, ну і на меценатів, які, я думаю, що будуть все більше і більше, як я казав. Перший крок вже свій меценат зробив, але далі дитина, коли робить перший крок, далі послідує другий, третій.
Таким меценатом став і громадський активіст Михайло Кривенко. Саме за допомогу у розбудові храму його нагородили орденом святого архистратига Михаїла. А громаді села допомагає не випадково, адже в Уїздцях похований його дідусь.
На сьогоднішній день ми перебуваємо в цьому храмі, за який мені дали відзнаку його настоятель. Тут живуть мої батьки, я сам виходець з цього села, і мені дуже приємно допомагати цьому храму. Всі нужди, які просить батюшка, я стараюся закривати і допомагати йому в розбудові, адже люди мусять йти в храм, де вони можуть свою душу сповідувати і поспілкуватися з Богом через Святого Отця.
На свято великомученика Димитрія до храму прийшло багато вірян, щоб послухати про його героїчну віру та різні чесноти. Адже священнослужителі прославляють Димитрія як мужнього христового воїна та ісповідника, як чудотворця, що лікує недуги душі й тіла і помагає у кожній потребі. Крім божественної літургії, парафіяни пройшли і хресним ходом з молебенем навколо храму. Жителі села Уїздці з теплотою та добротою розповідають про свій храм, адже тільки в його стінах вони можуть знайти розраду, допомогу та спокій. Хоча через буденні справи і турботи не завжди вдається відвідати святиню.
У такий нелегкий та непростий час для нашої держави, мабуть, людська душа стала досить твердою, вона стала черствою, черствішою від хліба. Людське серце, воно стало як камінь. І, мабуть, єдине місце, куди ми сьогодні можемо прийти, де ми відчуваємо себе вільною людиною у молитві, це наш храм. Дорога до храму непроста та терниста.
Дорога до храму завжди чомусь для людини простої стає з великими перепонами. І важко подолати свої повсякденні буденні справи, залишити їх і йти до храму.
Також люди вдячні й меценатам, які допомагають сільській церкві, що стала для них справжньою святинею і символом віри та єднання. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.